Риболовля починається з ось такої невеличкої маленької щучки. Пів кіла плюс-мінус, яку ми успішно з вами відразу ж і відпускаємо. Давай, поплила. Все, перша риба є. Всім доброго дня, любі друзі. Ви на каналі Dedvod Fishing. Сьогодні риболовля на одній із е, комерційних водойм платників. Вилазка за хижаком. Я сьогодні не сам, я сьогодні з татом. Ми вирішили вдвох нарешті трішки відірватися, тому що багато холостих вилазок останнім часом по диким місцям, то ми вирішили все-таки поїхати на платник і подьоргати щучку. Я думаю, це нам, в принципі, сьогодні має вдатися сто відсотків. Тому зараз вам буду все потрішки показувати. Я думаю, озеро це багато хто знає, це озеро Михайлина. Тато ось рибачить, в нього вже був схід щуки. Продовжуємо. Зараз покажу вам, на яку приманку було клювання цієї щучки. По приманці, на яку клюнула попередня щука, це у мене Рейнс Сатурн два. Що в мене тут воно перекрутило, звісно, два з половиною дюйми, гачка трішки підгнуло. Коротше, зараз його вправляємо, тут розвернемо, підправимо гачки і будемо продовжувати нашу рибалку. Все ще попереду, ця приманка ще має принести рибу. Друзі, тато тягне рибку. Першу в нього був сход. Обережно не піднімає так сильно аж з води. Тата був сход і він тягне зараз рибку. Так, давай підтягуй. А, ось вона десь тут вже. Так, припіднімай трошки. Оп, є, підсачці. Невеличка. На, бачите, яка невеличка, на отакий віброхвостик отам. Ось така щука вися. Ну що, тато, нормально, є, на тепер. Визволяй і занімайся нею. Ну така десь, грам скільки тато, тато фотографує?
О,
Грам сімсот.
ні, це сім з половиною кілограм.
<laughs>
Я тобі важить.
Все, бери, відпускай її. Не мучай довго. Бери її, відпускай цю рибешку. А так просто підсаки. Ні, ні, отак опускай підсаку в воду. Да, і просто на, на другу сторону вивернеш її і все. Все. Клас. Тато, поздравляю, один-один по рибці є. Коротше, друзі, перше клювання у тата на цей силікон. А, ні, друге на цей силікон. І дивіться, як гарно щучка зрізала флюрокарбон. Ай-яй-яй, коротше, обідно. Тільки що отут прямо під берегом клюнула і зрізала флюр. Ну, нічого. Це ж у тебе третя покльовка, а у мене тільки було дві, по-моєму. <laughs> Бери, перев'язуйся. Так, друзі, і я тягну рибку на той силікон, на який я хотів. Диви, як вона жадно клюнула його. Ти подиви, яка жадна щука, друзі. Весь силікон там чотири і два дюйма повністю в неї в роті. Я прям почувствував. О, привіт, барбос. Не лякаю. Обережно гачки тут, щоб не цей. Так, друзі, коротше, давайте зараз приманочку звільнимо зі щуки з рота. У мене є тут спеціальний інструмент для цього. Так, ножнички. Зараз глянемо, як вона там тримається. Ой-ой-ой, та в неї взагалі повністю мій силікон чотири і два дюйма весь в роті повністю. Так.
Ну що, давай, відкривай морду. Дивіться, друзі, повністю в пащі чотири і два дюйма, е, білий з червоним хвостиком. Приманка називається Геко. Тихо, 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 все. Звільнили, обережненько. Все, отакий шнурочок невеличкий. Ну, та була покльовка прям добротна. Де ми її зразу. Оп, пішла. Все. Все, відпустили. Клювання, друзі, було реалізовано на ось таку, бачите, ще раз вам покажу трішки ближче. Геко, біла, по-моєму, чотири і два дюйма, подвійний гачок з червоним хвостиком. Вже вона тут трішки поїжджена щукою, але її я хотів сьогодні розловити і розловив. Тому давайте далі пробувати. Вже друга щучка за цю вилазку в заліку є. Рівномірочкою по дні, і вона так жадно клюнула, тобто повністю в заглот. Отак, друзі, потрібно рибачити. Доставати силікон <laughs> з поводками. Це у нас рак якийсь, не знаю, правда, що це за фірма. Повністю цілий на джиголівці. Скільки у нас тут джиголівка? Не, не зрозуміло, скільки грам. Ну, видно, що недавно, в принципі, лежить <laughs> такий рачок. І це, кстати, теж, бачиш, на стальки хтось рибачить.
Так ото.
<laughs> Да уж, друзі, трофейна, трофейна приманочка є. Все, прощавай, геко називається. Була приманочка, нема приманочки, з червоного хвостика відкусила. Таке клювання було легеньке, тиньк. Я чомусь зразу так і подумав, думаю, блін, нема хвоста. Я тільки дивлюся, все, нема хвостика. Ну, цю приманку ми розловили, ховаємо її назад, десь викинемо потім в смітник. І зараз будемо дивитися, що далі ставити. Щось треба експериментувати, помаленьку дивитися, що ми тут сьогодні будемо облавлювати, тому що силікону дуже багато. Є, друзі, щучка. Це така вже гарна. Непогана.
О, я вже понял, на що це.
На гамблера. Того, що я говорив. Така кілушка. Дивіться, друзі. Ай, коники, подожди, подожди. Сюди ще. Зараз дістану обережно приманку. Ні, обережно не вийде, треба інструмент взяти. Да. Отака, друзі, бачите? Щучечка. Зараз ми обережненько за допомогою інструменту дістанемо приманку, щоб вона не роздерла нам її, і щоб саму щуку не пошкодити. Так, ай. Дивіться, як вона.
Придержать тебе?
Що, що?
Придержать?
Та ні, я щас, я щас достану. Вона просто якби коники не показувала, то було б добре. А так, ці щуки. Так. Оп, все, приманку звільнили. Обережненько. Інструмент з рота дістали. Ну це вже така десь кіло. Може, та ні, ну нема кіла тут, ну, до кіла. Давай, газу, все, погнала. Оп, ще одна, друзі, щучка. Оп. Є в нірці. Так. Відкриваємо дугу.
О, вона вже і приманку виплюнула сама. Дивіться, друзі, скоріш за все, вам не сильно було видно, звісно ж, але ось така невеличка щучка, ну не до кіла, і назад у воду. А клює ось, дивіться, буквально три закиди я зробив і дві щуки є. Це на ось такого гамблера від Spiky Bait. Уже трішки ось пороздирала мені його. На подвійному гачку такий рубіновий колір з білим хвостиком. Ну, це вже добре, це вже чудово. Четверта щука в мене в заліку, в тата поки що одна. Є в мене ось така, друзі, коробочка з приманочками. А, тут у мене в основному Spiky Bait і одна, якщо я не помиляюсь, ось це якраз флагмановська. А що, тільки що поставив ось таку приманочку, на, вона тут, по-моєму, три і п'ять дюйма, на подвійному гачку десять грамів, капелька груз. І ось тут таку проводочку так тягнув, тягнув, тягнув. Вдарило і зрізало. Таке клювання було гарне, друзі, і зріз. Ну, як є, так є. Коротше, зараз будемо щось пробувати. Зараз поставимо знову цей силікон і побачимо, може щось десь ще клюне, доловимо. Облавлюємо, друзі, зону під берегом. Коротше, я поміняв трішки тактику, перейшов з десяти, ось це дванадцяти грам, поставив шість і тако легенько, рівномірочкою собі протягую попід берегом. Тільки що було таке дуже гарне, чудове клювання і, на жаль, зійшла прямо ось тут. У мене вже сьогодні клювань з десять було. А покажи, що це? А, це такого то багарнув. Я не знаю, що це, мабуть, короп чи що. Це була не щука. У щуки мілка луска. А це був короп, тата. Коробця багранув, ну, але не витягнув. Ну, коротше, пробуємо, друзі, облавлювати отак помаленьку прибережні зони. Легенько на шести грамах. І нормально буде. Попробуємо так повиманювати рибку. Так, і у мене, друзі, ситуація така вийшла, що я дістав чиюсь луску. Не знаю, правда, чия це луска, но хороших розмірів, така непогана. А когось тільки що підбагрив, он гачка знову підрізів, під, підігнуло трохи. Якось гачки ті, не знаю. Азуровське таке собі щось гнуться сильно, ну нічого. Такий білий силікончик, на нього і клювання було, і тільки що когось випадково підбагрив. Так, коротше, думав я, друзі, що в мене є покльовка, але погляньте просто, яку я луску достав. Ну просто подивіться, ось порівняно, це короп сто відсотків, подивіться порівняно з моїм пальцем. Тільки що так проводив, мені здавалося, що покльовка витягую, тільки ви подивіться на цей просто розмір цієї луски. Та блін, вона половину силікона, подивіться. А це да, це такого я ще ого-го. Друзі, щось тягнув. Щось таке. А вже, знаєш, як ближче, то вже і менше стає риба. Та бери підсаку. А ні, щука, диви, просто хороша. А які коники показує під берегом. Давай, приймай. Хоп. Ну, за сьогодні саме, мабуть, найбільше, да? <laughs>
Я не це.
<laughs> О, диви, а этот, блін, в роті вся приманка. Двохдюймовий гламур пін. Кейтеч. Дай мені інструменти, там в сумці лежать. Там, де коробки прям. Да-да-да, вони десь там. Ось така зубата, трошки кровоточить, зараз її обережно звільнимо, друзі. І будемо відпускати її по-бистренькому.
Це щось так буде.
Вона так в сторону пішло, пішла, поняв сразу. Та тихо, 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 та тихо ж ти, блін, що ж ти витворяєш, щука. Дивіться, друзі, силікон прямо в шахті, прямо в шахті. Зараз ножничками обережно вивільнимо. Так. Оп, все. Силікон достали. Ось такий двохдюймовий гламур пінк. Так. Тепер треба з зубів забрати в неї шнур, а вона ще його закрила рот. Давай зараз відкрий рот, я заберу свій шнур і підеш назад додому. Ось така, друзі, щукенція. Невеличка, незначна, але приємна. Все, погнала додому. Було в мене ще одне, друзі, клювання на гламур пінк двохдюймовий, шести грамах, грузик капелька. Ось такий монтаж з таким силіконом. А, до речі, давайте трішки по комплекту. Фаворит Bluebird, моє універсальне вудилище чотири шістнадцять. Котушка сьогодні фаворит ю один, дві з половиною тисячі розмір. Шнур в мене тут стоїть нуль вісім Select. Ось. По татовому комплекту у нього тут шнур такий самий, нуль вісім Select стоїть, точ-точ такий, як у мене. Удилище Crazy Fish Aspen Steak. Тестом у нас тут. Скільки тут тест? три, три п'ятнадцять тест. І котушечка Daiwa Ninja дві з половиною тисячі. Такий у тата комплект. І зараз обловлюємо ось цю, друзі, зону. Бачите, трішки сонечко вийшло, краса на вулиці чудова. Ну, ще поки що трішки на цей силікон покидаю, щось буду міняти, бо сьогодні, знаєте, хочу вам сказати, що ну щука якась ну дуже сильно прошена, дуже якась... Ого, оце я кинув, ти бачив?
Ні.
Я перекинув закладку.
Іди туди.
Коротше, друзі, сильно риба сьогодні прошена. Треба йти мені туди, бо я щось випадково перекид зробив невеличкий. Вон, дивіться, друзі, яка красуня плаває. Під самим бережком клюнула, я геть і... Е, давайте обережно її попробуємо без підсаки взяти, бо я пішов тут в бік від тата свого. Давай, мала, я тебе обережно зараз заведу. Ах, тихо, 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 тихо. Опа. Опа. Ах, що? Тихо, тихо, тихо.
Тихо, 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 тихо. Ох і щука, це я таке не люблю, з ним а, не упади в воду. Так, ідемо зараз брати, друзі, інструмент. Бо, бачите, знов заїла, ай, флюр мені погризла гамнючка. Ой, як посікла флюр. Все треба міняти обов'язково флюрик. Ось така, бачите, невеличка. Шостою буде за сьогодні. Гламур Пінк два дюйма спокушає рибку на клювання. Ось такі, дивіться, гарна щучка. Ось така, друзі, красуня. Тато вже думає, що за херня. Тата одна щука. А в мене вже шоста і клювань було багато. Давайте. Оп. Все, погазувала. З води. Друзі, щось тато дзвонить. <laughs> Кажу, дзвонить. Друзі, щось тато тягне. Помаленьку. Ай, диви яка. Та то шнурок вообще маленька, да? <laughs> Шнурцен. Шнурцен, шнурцен. Так, де він тут уже? Десь тут? А? Давай, бачу, бачу по шнурові. Зараз шнурцена приймемо. <laughs> Ой, ти. <laughs> Нічого, ну така пів кіло. О, є. Ну, до пів кіла, може, може і пів кіло. На Гламур Пінк, друзі. Знову ж таки в двох дюймах. Так, ну що, давайте її звільняти, зараз допоможемо. Ти звільняти вмієш рибу чи ні? Понятно. <laughs> Голову отрізати, що зовсім. Так, давайте, друзі, беремо спочатку ось цей інструмент. Для початку ми намагаємося їй відкрити рот ось цим інструментом, щоб рот тримався відкритим. Є. Тепер беремо ой, наші ножнички. Ножничками, щоб не пхати. Ах, склалося. Ах, довбана щука. А там уже і силікон подерла, я вже тільки що бачив. Та давай відкрий же ж рот, що ж ти. О, відкрила нормально рот. Зараз гачка би просто обережненько. Оп, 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 оп. Все, звільнили щучку. Ну, така. Бачите, друзі, невеличка. Зараз декілька фото і відпускаємо. Гламур Пінк, друзі, двохдюймовий, вже подертий. Зараз будемо міняти. І ось така маленька щучка. Бабах! І погнала. Так, тато, два шість, да? <laughs> Рахунок у нас не зовсім чесний. Ще я маю, друзі, ось таку коробочку. Тут виключно у мене майже що кастмастера, всі повністю тут від Кондор. Бачите, така прикольна ось яскрава приманочка Кастмастер. Потім тут є такого українського прапору розкраска Кастмастер. А також, я не пам'ятаю точно, як називається ця форма приманки, але це схоже до е, Хімера. Ось вона називається Хімера, але схоже до Кастмастеру. Також прикольна приманка, пробую постійно її обловлювати. У мене їх достатня кількість. З другого боку тут у мене також є Кастмастера тільки тяжкіші такі, і хімера це така тяжкіші по скільки, по дев'ятнадцять грам чи по скільки? Да, вісімнадцять-дев'ятнадцять грам. Ось такого плану, дивіться, який колір чудовий. Будемо колись пробувати, тому що незабаром буду мати вудилище далекобійне під судачка, то буду, буде те, що треба. Зараз будемо з цього пробувати. Ну, а зараз, друзі, спробуємо ось такого красення від Select. Ось такого воблера натурального кольору. А, жовта в нього така голова, два потрійних гачки. І зараз спробуємо трішки саме на цю приманочку покидати. Це за сьогодні вперше, як я поставив взагалі воблера. Ну, ми зараз попробуємо так легенько потвічити десь рівномірочкою. Bluebird, правда, це не палка для твічингу. Але, в принципі, я думаю... О, є, та ти поняв? Диви, на воблер. На воблер увалила щука. Хороша. Друзі. На воблер, бери підсак.
Ну що? Я тобою
Давай, завожу. Опа, давай, давай, давай. Оп, є. О, ну це така хороша, перша за сьогодні крупна щука, да? Сама крупніша за сьогодні. Диви, на воблер, Татоша. <laughs> А ну, твої емоції.
Я поїхав додому.
<laughs> Друзі, дивіться, на воблерочок. Ну, я, чесно кажучи, і сам не сильно розраховував. А де ножнички, ти не бачив? Дай мені їх. Я, чесно кажучи, друзі, і сам не сильно розраховував, але бачите, ось закид і відразу ось така, ну це вже більше кіла, щука на ось такого красення воблера Select. Клас. Ну така, це, напевно, друзі, сьогодні найбільша. Ну, нормальна щучка на воблерочок. Давайте бабах її у воду. Пішов я, друзі, показувати татові, як правильно робити проводку на танту. І восьма щука. Ой, пішла, пішла, давай тут заводь. Єсть. І восьма щука в заліку. Дивіться, невеличка. Вона ще й відцепилася сама відразу. Да, давайте я її зразу бабах і у воду. Отака на танту. Малесеньку таку фіолетову, ну бачите. Отака щукенця. Ти поняв, як робить проводку?
Що, ні.
<laughs> Все, хай пливе. Друзі, включив камеру, щоб дістати татову третю щуку за сьогодні. І сход. Каже, щось так помаленьку йде, бо ти її погано засік, от вона і помаленьку йшла тобі. Тато ще, друзі, на коня, на останню крупну щуку закинув. До речі, в нього майже кожен закид, клювання а, і, в принципі, що холосте. Тобто, знаєте, щука якась така максимально неактивна, навіть ось, так сказати, платник, Михайлина. Багато хто чув про це озеро в Київській області. В принципі, хижак є, але щоб він активно аж клював, я не скажу. Ну чому? Дивіться, а, в мене було клювань з двадцять-двадцять п'ять, а, вісім реалізованих. Сходів було ще ж так само, як реалізо... так само, як реалізовано. Ну і типу ще такі тички. Тюк-тюк-тюк.
Ну таке легеньке, типу. І на великі приманки чотири і два дюйми, і на три і п'ять клювало, і на півтора дюйма, і на два з половиною. В принципі, воно клювало нормально. Навіть вдалося сьогодні розловити селектовського <laughs> воблера, який в натуралочці в мене лежав, я не пам'ятаю, може рік десь пролежав, я його коли-неколи ото кидаю, так і вирішив його кинути і все. Ось, дай я покажу. А, дивіться, друзі, на що в тата було клювання постійно. Ось такий силікончик, шість грамів вага і подвійний гачок. Оце постійно на нього валило. Ми будемо вже збиратися, друзі. По-перше, ставочок тут друга зміна, типу як для риболовлі, з дванадцятої до шостої, до вісімнадцятої нуль нуль, вже десь без п'ятнадцяти, все, досить на сьогодні. В принципі, відловились, хотіли, порибачили, час провели разом, відпочили, як то кажуть, душею перед роботою, можна йти далі собі працювати. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, тільки завдяки вам в цьому році я можу досягти цілі в п'ять тисяч підписників на Ютубі. Це моя мрія. І якщо ви замітили, останнім часом я намагаюсь регулярно та якісно все-таки знімати та публікувати для вас риболовний контент з якимись лайфхаками та щось цікаве вам розповідати. Буду дуже радий вашій підписці, лайком, коментарем від шести слів, тому що коментар від шести слів просуває трішки відео в рекомендації. Ну і звісно, якщо вам подобаються мої відео, діліться з ними в різноманітні риболовні там групи з друзями. Коротше, друзі, дякую вам за підтримку. Все, на сьогодні досить. Ви були на каналі Dedvod Fishing. Тато нормально відрибачився. Що ти можеш сказати?
Я в шокі.
Він просто в шокі, тому все. Всім до нових рибалок.